Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітання з Житомира, я Іванка, і сьогодні запрошую вас разом зі мною на ринок, аби дізнатися актуальні ціни на городину. Полуниця на ринку подешевшала. Тепер ось така, як каже продавець чернівецька, коштує 85 гривень. За кілограм черешні вам доведеться віддати від 130 до 200 гривень. Молода картопелька на ринку від 20 до 69 гривень, в залежності від розміру та сорту. Огірочки є і по 50, і по 55, і по 65. Помідори також є різні і коштують від 90 до 135 гривень. Молоді кабачки та редиска в одну ціну. Їх можна придбати за 50, капусту за 20. Бурячок коштує по 100 гривень, але я також знайшла по 50. Цибуля по 40. З найдорожчих тут чесник 250 гривень за кілограм і також перець болгарський, який коштує 200 гривень.